Привіт! Якщо ти хочеш справити потужне перше враження під час свого виступу, цей ролик саме для тебе. Адже якою б крутою не була твоя ідея, її головне підсилення – це презентація. Давай розберемося, як підготуватися до успішного виступу. Перший крок до успішного виступу – це ретельна його підготовка. Ось кілька порад, як це зробити ефективно. Плануй виступ. Запиши основні тези свого виступу, що допоможе тобі структурувати думки і не забути про важливе. Репетируй. Відрепетируй свій виступ спершу перед дзеркалом, тоді перед друзями. Міняй аудиторію, щоб тестувати свій виступ чим більше разів, тим краще. Дізнайся про аудиторію. Постарайся дізнатися якомога більше про тих, хто буде слухати твій виступ. Це допоможе підлаштуватися і говорити на їхній мові, як от використовуючи сленг з однолітками чи професійну лексику з людьми з якоїсь сфери, наприклад, IT. Невербальна комунікація – не менш важлива частина твого виступу. Зоровий контакт. Дивись в очі своїм слухачам, це створює відчуття довіри і залученості. Жести та міміка ти можеш використовувати, щоб підкреслити свої слова. Посміхайся, це завжди приємно. Стоячи прямо, ти виглядаєш впевнено, тому враховуй поставу, уникай схрещення рук, бо це може виглядати закрито. Не менш важливо спостерігати за виступами інших людей та залучати їх досвід. Наприклад, виступи засновника Apple Стіва Джобса досі крутий приклад для наслідування. Його часто запитували, як він так впевнено виступає на публіці. На що він казав: будьте собою, бо люди відчувають фальш, тому справжність – ваш найкращий друг. А от актриса Емма Вотсон завжди вміє зробити паузу в потрібний момент. Це дає аудиторії час обдумати сказане і створює ефектну драматичність.
Okay.
От і все. Сподіваюсь, що ці поради допоможуть тобі справити потужне перше враження під час твого наступного виступу. Підписуйся на наш канал для ще більших корисних порад та натхнення. І до зустрічі!